20 липня, 18:30, Докер Джі Паб.
Наш концерт.
Який називається «Там». Будуть великі сюрпризи. Не тільки від мене, а головне від Леї. Приходьте, побачите, почуєте. Давайте це переживемо разом.
Місто Київ чекає.
Нарешті піти прийняти гарячу ванну. Я пропоную вам випити ще один келих і спокійно лягти в номері з маніяком у плащі, без плащу. А завтра поїхати на цю вашу угоду і забути все це до біса. І всім нам роз'їхатися в різні боки і забути цей чортів готель і весь цей жах!
Ні! З чоловіком без плащу я спати не буду!
Ну то нехай одягне плащ.
Так тепліше.
Ви перевіряли?
Діти, заспокойтеся.
Який жах!
Так, стоп! А якщо розкішна дама вас почастує дорогим вином?